Дітки, відгадайте, будь ласка, загадку. Воно потрібно для рослин, воно потрібно для тварин, воно потрібно для людини, без нього не прожити й днини. Що це, діти? Так, це сонце. Встане вранці ясне сонце, вигляне в своє віконце, ми до нього потягнемось, за промінчики візьмемось, будемо разом присідати, сонечко розвеселяти. Встали й сіли, встали й сіли. Бачите, як звеселіли? Стало сонце посміхатись, нас до танцю закликати. Нумо разом, нумо всі, затанцюєм по росі. Сонячного теплого дня пропоную вам, дітки, заплющити очі і стати обличчям до сонечка. Чи так сонце гріє, як улітку? А як влітку сонце гріло? Так, а яке восени сонечко? Яке зараз повітря, тепле чи холодне? Так, воно прохолодне. Чому? А яку користь сонце приносить природі? Пригадайте, чи було вранці на небі сонце? Сонце вранці піднімалося з одного боку, потім удень світило, гріло нас, а тепер буде сідати, щоб до ранку відпочивати. Сонце встає на сході, а сідає на заході. Чи може світити сонце вночі? Ні. Чому, дітки? Послухайте, будь ласка, загадку. Він гріє і пече, та як зайчик грається. Схочеш взяти його, втече. І мерщій сховається. Що це, дітки? Так, це сонячний зайчик. За допомогою чого утворився сонячний зайчик? Так, промені сонця відбиваються у дзеркалі. Чи може з'явитися сонячний зайчик у похмуру погоду? Ні. Чому, дітки? Давайте пограємо із сонячним зайчиком. Останні промінці дуже ласкаві. Підставте личко до сонця. Промінець залоскотав носик. Зморщіть носик. Засліпив очі, покліпайте віями. Сів на брівки, порухайте бровами. На ротик, витягніть губи у посмішку. Молодці, дітки!
Дітки, давайте з вами пригадаємо закличку. Вийди, вийди, сонечко, на бабине полечко, на дідове зіллячко, на наше подвір'ячко. Там тебе ждуть дітки. Давайте ще раз. Вийди, вийди, сонечко, на бабине полечко, на дідове зіллячко, на наше подвір'ячко. Там тебе ждуть дітки. Молодці! За чим ми сьогодні спостерігали, малята? Так, за сонечком. Яке сонечко восени? Так, дітки, молодці. До нових зустрічей!